Проходить час, відходять у вічність люди, знайомих, рідних рідшають ряди. Настане день, і мене теж не буде, і я покину землю назавжди. Як і раніше тут, як і раніше тут сонце буде гріти, ростимуть та шумітимуть ліси, прийде весна, розквітнуть знову квіти, зазеленіє сад після грози, стелитимуться килимом тумани, пісня птахів звучатиме дзвінка, й тоді, як на землі мене не стане, життя тектиме й далі, мов ріка. Хто я тут є? Всього лиш гість дочасний. І сторона не рідна ця мені, а в небесах чекає дім прекрасний, де сонцем Бог сіяє по всі дні. Звичайно, я люблю життя безмежно, і так, як люди всі, бажаю жить. Та моя доля від Творця залежна, і плин життя лиш він може спинить. Роки наші полічені у Бога, і кожному відміряний свій час. Життя – то подарунок нам від Нього, і дякувати потрібно нам щораз, що вранці встали та відкрили очі. Це ж Божа милість, ласка і любов. А хтось не пережив цієї ночі, скінчивши шлях, у вічність відійшов. Життя крихке, мов кришталева ваза. Ми завтрашнього дня не можем знать, тому сьогодні дорожімо часом, поки Господь дає ще благодать. Цінуймо зараз рідними і близькими, не знаєш, бо коли останній раз назавжди попрощаєшся із ними, і землю покидати прийде час. Зайду на цвинтар, на надгробках бачу знайомі лиця, скільки тут людей. Молюся тихо у думках і плачу. Так молодих багато і дітей. Здавалося б, ще тільки жити й жити, та смерть розбила плани й задумки, померлим уже нікуди спішити, не треба рахувати свої роки. Там тишина, не сваряться за місце, всім вистачає клаптика землі, і неважливо, чи село, чи місто, чи мав великі статки, чи малі, вмирають всі, багаті і вельможі, то Божий присуд, й слід змиритись з тим. І звідси взяти щось ніхто не зможе. Нагий прийшов, і відійдеш нагим. Лиш той, хто в цім житті зустрівся з Богом, і хто збирав скарби на небесах, надбає там вінець життя нового, коли закінчиться життєвий шлях.
Тож з певненістю можу я сказати, як до кінця прийде життя земне, я з моїм Спасом зустріч буду мати, в своїй оселі він прийме мене. Я свою долю йому доручаю у руки всемогутнього Творця. Служити Богу всім життям бажаю та вірність зберегти аж до кінця. Амінь.